Бажання зігрітися може перетворитися на трагедію та вартувати життя. Через вимкнення електроенергії та похолодання прикарпатці почали дедалі частіше обігрівати помешкання за допомогою газових плит. Робити це, наголошують фахівці, категорично заборонено. При тривалому використанні приладу в якості обігрівача у помешканні буде накопичуватися чадний газ. І як наслідок збільшується ймовірність ним отруїтися. Він є безбарвним та не має запаху. Особливо небезпечний, коли людина спить і не відчуває жодних симптомів отруєння.
Мінімальний об'єм кухні для того, щоб встановити будь-яку газову плиту з чотирма комфорками, має бути 15 метрів кубічних. А для спалювання 1 метра кубічного природнього газу необхідно 10 метрів кубічних повітря. Тобто, якщо ми маємо сьогоднішні умови, герметичне приміщення, закриті вікна, двері, то приблизно десь отих 15 метрів кубічних того повітря, яке є всередині приміщення, вистачить десь на півтора години роботи тої плити. Після того вигорає все повітря всередині приміщення, утворюється продукт неповного згорання газу, як такий чадний газ. Він є дуже небезпечний, він є смертельний.
Повністю безпечних варіантів обігріву помешкання за допомогою газової плити не існує. Аби убезпечити себе від нещасних випадків, не варто ігнорувати правила безпеки. При користуванні газовими приладами з відкритою камерою згоряння, кажуть фахівці, у приміщення постійно має потрапляти свіже повітря. А також повинні бути справні вентиляція та димові канали. Перевірити тягу у них мешканці можуть самостійно.
Дуже просто перевіряється тяга смужкою паперу. Прикладаємо смужку паперу до каналу. Якщо папір втягується всередину, тяга наявна. Якщо він не рухається, тяга як така є відсутня. Або якщо папір же ж відвертається всередину приміщення, тяга є зворотня. В таких випадках, як немає тяги або зворотня тяга, користуватись газовими приладами категорично заборонено. Тут треба звернутися, якщо це є багатоквартирний будинок, до товариства співвласників або до балансоутримувача для того, щоб перевірили або прочистили димові або вентиляційні канали.
Щоб вчасно виявити витоки природного чи чадного газу, фахівці рекомендують встановити в оселі сигналізатор загазованості. Пристрій подає звуковий та світловий сигнал, коли у приміщенні виявляється мікроконцентрація небезпечних речовин. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.